Всім привіт! Сьогодні готую найулюбленішу страву всіх українців – борщ. В кожній сім'ї він різний. Я ж поділюся з вами своїм рецептом найсмачнішого борщу з червоним буряком та затовченим салом і часником. Сьогодні готую борщ на свинячих реберцях. Їх треба добре вимити і нарізати на шматки. У трьохлітрову каструлю наливаю приблизно дві третини води, це десь два літри, і відправляю туди варитися реберця. Після закипання знімаю пінку і залишаю варитися на слабкому вогні приблизно годину. А тим часом приготую овочі. Буряк, моркву та цибулю беру приблизно одного розміру. На трьохлітрову каструлю це десь приблизно по сто п'ятдесят грамів. І дрібненько їх нарізаю. Капусти піде в два рази більше, це приблизно триста-чотириста грам. Картоплю нарізаю середніми кубиками, її знадобиться приблизно три-чотири штуки по сто-сто п'ятдесят грамів. Через годину, як закипів бульйон, відправляю в нього картоплю і роблю овочеву заправку. Спочатку дві-три хвилини обсмажую буряк, потім додаю в нього моркву та цибулю і вже разом обсмажую ще дві-три хвилини. дві столові ложки томатної пасти, двісті мілілітрів томатного соку, ретельно перемішую, доводжу до кипіння. Додаю столову ложку солі, лавровий лист і перець і спеції за смаком. Картопля вариться вже хвилин десять-п'ятнадцять. Я додаю до неї овочеву заправку і, дочекавшись, коли вона закипить, в останню чергу додаю капусту, щоб вона не встигла переваритися і не перетворилася на кашу.
А поки борщ доварюється, саме час зробити заправку з сала та часнику. Зазвичай я це роблю у ступці, але зараз у мене її під рукою немає, тому я зроблю це на дошці. Дрібненько нарізаю сало та часник. Сала знадобиться зовсім невеличкий шматочок, грамів на п'ятдесят, і один зубчик часнику. Потім його треба все змішати і посікти ножем до утворення однорідної маси, наскільки це можливо. У ступці це зробити набагато легше, але на дошці теж виходить непогано. Капуста проварилася хвилин п'ять і борщ уже майже готовий. Тепер я беру трохи рідини з кастрюлі для своєї заправки і перемішую її, щоб вона була рідкувата. Дуже цікаво, чи багато людей робить таку заправку з сала, як я. Напишіть, будь ласка, свої відгуки у коментарях. Виливаю заправку і даю покипіти ще хвилинку-дві. Залишилося зняти пробу. Якщо на смак все влаштовує, можна вимикати вогонь. Завжди даю настоятися борщу хвилин двадцять-тридцять, а потім уже насипаю. Але вже по запаху я чую, що борщ буде дуже смачний. Сподіваюся, що мій рецепт стане комусь у нагоді. І якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну що ж, додаю трохи сметани для смаку і свіжого кропу. Смакуйте з задоволенням!